Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM продовжуємо розглядати функціонал шахматки. Шахматка для відділу продажу забудовника, для менеджерів з продажу нерухомості. Це зручний інструмент, який надає можливість швидко підібрати квартиру під запит клієнта. Сьогодні розглядаємо фільтр пошуку квартир "Ціна за метр квадратний". Зараз я виділяю даний фільтр синім фоновим кольором "Ціна за метр квадратний", і ми бачимо, що два поля пограничні від та до. Налаштування валюти вказано в системі. Відповідно, його можна змінити на гривні і будь-які інші валюти, по яких можна фільтрувати і заповнювати та адмініструвати шахматку. Зараз ми бачимо шахматку, де головним інструментом, який ми виділяємо в центрі клітинки, є ціна метру квадратного. Для прикладу, в шахматці 805, в клітинці 805 бачимо ціна за метр квадратний 1250. Якщо ми бажаємо відфільтрувати за таким показником, як ціна за метр квадратний, достатньо ввести будь-яке із значень або діапазон. Введемо будь-яке із значень, наприклад, запит клієнта, ціна за метр квадратний від 2000 доларів. І бачимо, що ті квартири, які не задовільняють даному запиту, або взагалі не показуються, якщо на поверсі немає жодної відповідної квартири, або зафарбовані білим кольором, тобто неактивні. І активні квартири, які доступні, відображені відповідно зеленим кольором активним, з ними можна працювати. Також можна вказувати пограничні значення, наприклад, до 2900. Таким чином, ми бачимо, що зникли квартири, які дорожчі, а саме квартири, які щойно були відображені в ціні 3000 доларів за квадратний метр і більше. Таким чином, фільтр діапазону ціни за метр квадратний надає можливість менеджеру з продажу нерухомості швидко знаходити підбірку квартир по характеристиці ціни метру квадратного. Аналогічним способом працює і фільтр "Вартість по прайсу". Зараз детальніше рекомендую розглянути відео. Дане відео ми виводимо на екрані "Вартість по прайсу", оскільки в нього є свої особливості та налаштування. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал G-PLUS․COM․UA, поширюйте професійне IT-рішення в середовищі серед девелоперів та забудовників. До зустрічі в наступному відео.